Вітаю вас в ефірі «Акценти». шостого грудня професійне свято відзначають ті, в кого українці зараз вірять найбільше. Це Збройні сили України. Для нас вони крутіші за будь-яких супергероїв, адже саме вони тримають наші небо і землю, за що їм велика шана та подяка. Саме про українських військових ми поговоримо сьогодні в програмі. У студії зі мною лейтенант Євген Олексенко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника групи цивільно-військового співробітництва сто десятої бригади, переможець та призер ігор воїнів та ігор нескорених. Вітаю вас!
Добрий день.
І, по-перше, вітаю вас із професійним святом. І думали ви взагалі коли-небудь, що будете служити в лавах Збройних сил України? І розкажіть про свій військовий шлях.
По-перше, я хочу всіх побратимів, всіх причетних до воєнної служби привітати сьогоднішнім великим святом. Я вважаю це свято на рівні Дня Незалежності України та Дня Конституції найважливішим. А, а з приводу вашого питання хочу сказати, що я, ну так вийшло, що за станом здоров'я я був непридатний до строкової служби. І у мене почалося, коли вже антитерористична операція, я тоді вже потрапив до добровольчого підрозділу, потім ми легалізувалися в дев'яносто третій бригади. З чотирнадцятого року були добровольчі підрозділи, з п'ятнадцятого року по сімнадцятий рік у мене була офіційна служба в армії.
Угу.
А тепер вона почалася двадцять четвертого числа двадцять другого року. Тобто я вже офіційно дев'ять місяців.
двадцять четвертого лютого. Угу.
На жаль, я був по першому пораненню списаний як інвалід війни. І п'ять років я був, ну, майже на відпочинку, скажімо так. З сімнадцятого року я займався громадською діяльністю та е, спортивною. Мене запросили після списання на ігри нескорених, це було таке Invictus Games. А, щоб повірити в себе, ми почали тренуватися в сімнадцятому році. Ну, мені лікарі як, так, так, ну, заборонили взагалі займатися спортом. Навіть сказали не те, що заборонили, я не зможу. І а, спорт був як для реабілітації, а потім почалося вже як, е, щоб повернутися на службу спочатку, е, до, по своїй першій мобілізації. І він мені і зараз допомагає після цього поранення, яке у мене було, ну, повернути форму і повернутися до, на службу. Тобто у мене спорт і служба, вони взаємопов'язані вийшли.
Переплітаються. Ну так, ми не можемо оминути увагою ваші спортивні досягнення. Ви ж прославляєте Україну і на цьому фронті також виходить. І цьогоріч ви виграли, встановили новий рекорд навіть в ветеранських змаганнях ігри воїнів. Як вам вдається все ж таки тримати спортивну форму? От ви кажете, що не можна було займатися, а ви все ж таки пішли. Це потрібно було для вас особисто, мабуть, якось, так?
А я просто отримав коли поранення, я коли в госпіталі лежав, мені коли дозволено було, я зміг вставати, ходити нормально, я <laughs> почав трошки для себе тренуватися. Тобто, якщо б я не поранений був, то, можливо, б результати були погірше. Ну і, чесно скажу, там я на рекорди ніякі не розраховував. Але Коли нас відпустили на тренувальний збір, нам організувало міністерство тренувальний збір, відпустили до Британії. Нам було місяць потренуватись. Взагалі, перед першими своїми змаганнями я три терміни підготовки проходив. Це десь мінімум три місяці зборів було, навіть більше, за дев'ять місяців. А тут ми за, ці, за час війни взагалі один раз. Тобто Invictus, коли почався, я тоді був в оточенні, ну, в Донецькій області, ми там тоді воювали, там у нас були дуже великі проблеми. Я навіть не знав, що були ігри нескорених, що вони взагалі команда поїхала.
Угу.
А я вже потім був викликаний до збірної ігор воїнів. Це те ж саме, звичайно, на війні тренуватися неможливо. Але, ну, інколи, якщо є можливість хоч щось робити, треба робити. Воно допомагає підтримувати бойовий дух, коли...
Для, для вас це перемога, це рекорд, що це значить?
Ну, я був дуже здивований, чесно кажучи, але нам було поставлено завдання прославити свою країну там і зробити а, фурор, е, тому що я ще й друге місце по ядру отримав, це для мене теж був взагалі успіх.
Угу.
Я ніколи не тренувався нормально ядро, і це якось так вийшло, що треба, значить треба. І я в себе в тому плані не вірив. А, але я зробив все, що міг. Якраз ми представляли Збройні Сили України, і там були західні наші партнери. Ми зробили своїм досягненням доволі таки великий фурор на цих змаганнях. Ми були вперше туди допущені.
Угу.
А британська команда не поїхала, поїхали ми замість них. Це було так от.
Угу.
Тому ми представляли навіть британців.
Ну, тим не менше, тоді потиснули руку нашому другу Борису Джонсону. Вже він не прем'єр, але Британія продовжує надавати підтримку нашій країні. А ви взагалі по відчуттях, от коли були за кордоном, чи відчули, що світова спільнота от справді уважно слідкує за тим, що у нас відбувається, підтримує нас до шляху, на шляху до перемоги?
Ну, скажімо так, що офіційна влада і більша частина, я думаю, так. А деякі почали втомлюватися вже, коли ми... Це вже було десь півроку, якраз нашого їх загострення. Ну, розумієте, для мене війна почалася давно, в чотирнадцятому році, з квітня, і тому е, я не рахую дні, я вже рахую роки. Ну, якщо вже ми не втомилися, то і їм не можна. Але я скажу, що Джонсон справді втрачав підтримку через нашу підтримку, так. Його не всі люди за це поважали, деяких просто хвилювала лише економічна складова його політики, причому внутрішньої політики, більше нічого, таке теж було. Якщо чесно, я не розумію, він доволі із тих варіантів, які у них були за цей час, я думаю, що він був, на мою думку, він був, якщо не найкращий, то точно не найгірший. Але нам не судити, як кажуть, у нас зовсім інша політична культура, на жаль, ще до них далеко в цьому плані. Це за те, що його виясняло, у нас би навіть ніхто би це не помітив.
Бо офіційно його сняли через те, що він святкував коронавірус, початок коронавірусу свій день народження.
Ну, у нас так, трішки по-іншому ставлення до цього.
Ну, на жаль, на жаль, так, ми до цього не доросли ще.
Наші воїни, вони от справжні герої, ось уже дев'ять місяців боронять і звільняють наші землі від ворога, від так званої другої армії світу. Так, вони провалили і путінський план Київ за три дні, відвоювали і Харківську область, і Херсон. От чому ми виявляємось сильнішими за озброєного до зубів агресора та ще й з армією, що перевищує в кількості нашу в рази? От, на вашу думку, як так?
Тому що у нас досвід. У нас великий досвід за ці, за ці роки.
Тільки досвід чи, можливо, щось інше?
Дух. Ну, досвід – це перш за все. Досвід, дух, бажання. І ще ми на своїй території воюємо. Це теж накладує часто певні обставини, що ти, ну, у тебе є мотивація велика. Причому, насправді, чим гірше вони роблять, тим більше мотивують воювати ще більше. На жаль, наші закордонні партнери так не допомагають, як би нам хотілося. Насправді, якби нам допомагали так, як Радянському Союзу в Другій світовій війні, я думаю, що ми би воювали більш успішно і швидше. Тому що, справді, зброї не вистачало. Наприклад, якщо на Києві було краще, то в квітні у нас були з цим проблеми.
Угу.
Але, насправді, було велика нерозберіха, як то кажуть. Але якщо б, мабуть, було б у нас все добре організовано, то <laughs> я б навіть до, до армії не потрапив, тому що ми навіть комісію лікарську не проходили в перший день.
Так, а ви самі пішли двадцять четвертого лютого?
Так, я був резервістом територіальної оборони, а, ну, тому що мене з звичайних Збройних сил зняли.
Угу.
І в дев'ятнадцятому, коли моряки потрапили в полон, було це в дев'ятнадцятому році, мене повернули, ну, на облік. Я пішов в територіальну оборону, якраз тоді створили підрозділ. Е, ну, в принципі, і все. Знав, куди їхати, навіщо їхати і коли. Просто була проблема дістатися, тому що там була паніка. Ну, перший день війни він був такий.
Ну так. Він такий раптовий був для багатьох.
Але нічого, витримали.
Е, от ви сказали, що у нас виходить протистояти так сильно ворогу, тому що от ми більше, ми на своїй землі, ми і мотивовані. А от яку роль у цьому протистоянні відіграє згуртованість суспільства от навколо однієї мети? Ми ж показуємо більше, ніж те, що зараз там відбувається в тій же Росії.
Ну, я розумію, що різниця між антитерористичною операцією і цією загостренням, як ми його називаємо, продовження війни, просто війна, не знаю, хто як, ну, вона набагато більша, масштаби більші.
Угу.
На жаль, немає поняття є мирна повністю територія, а є територія, де воюють. Такого вже у нас, на жаль, немає. Тому що прилетіти може будь-яку точку України. Це теж, я думаю, мотивує. Але я вважаю, що суспільство у нас, звичайно, об'єднане, але треба рухатися в цьому напрямку далі. Тому що постійно хочуть якимись чварами якось, ну, Пересорити перш, певні версти суспільства на, по політичним мотивам, по економічним. Це робить ворог для того, щоб ослабити оборону. Тому що їм треба, їм правда треба, якщо вони зрозуміли, що не можна е, по, силою нас забрати та, та, в принципі, грошима купити, то вони думають розбратом взяти.
На полі бою.
Тому що історія показує, що українці справді сваряться, якщо вони справді можуть розсваритися, то ворог просто чекає, коли Україна сама себе знищить. На мою думку, ми вчимося вже на, насправді на своїх помилках, і ми особисто, ми і так були завжди, як ветерани, активним, ну, прошарком суспільства, громадська діяльність, навіть і політична інколи. Ми ніколи не були осторонь. Я не вважаю, що армія повинна не займатися політикою. Тобто я вважаю, що війна – це елемент дипломатії, дипломатія – це є політика.
Це все пов'язано.
Тому ми всі політики. Ну, ну, насправді ж наша вислуга офіційна років – це державна служба. Якщо державна служба, значить ми вже теж державники. Тобто ми не можемо бути осторонь, нам треба виправляти помилки. Я вважаю, помилок хоч було і багато, але нас історія вчить, що нам столітня давність, нам такого не потрібно. Як от були національні визвольні змагання, ми в цьому разі потрібно нам перемогти. Але також я вважаю, що ми не зможемо перемогти і заспокоїтися. Такого більше не буде. Тому що Росія поки існує, вона буде нашим ворогом не тільки ментальним, але й постійним. Е, можливо, вони будуть зализувати рани років десять. Але я вважаю, як сказав главком, справді буде війна. Після нашої перемоги, я вірю в нашу перемогу. Для мене перемога буде остаточна, повне звільнення території. Але я думаю, що наша влада, спираючись на думку Заходу, не, ми не будемо кордони переходити, які були до дев'яносто першого року російськими. Це буде наша помилка, і нам доведеться через десять років її виправляти. Тому що вони не заспокоються. Все буде як, як перша чеченська та друга чеченська кампанія. От і все. І, на жаль, це так, тому що ну, ракети теж вони зможуть робити. Так, вони зараз... Проблема в тому, що вони зараз вбивають нас тим, що ми для них робили до десятого року. Південмаш, Мотор Січ, до дев'ятнадцятого року, да, все це робили їм. Зброю поставляли, мотори, головне технічну експлуатацію цих взагалі засобів, які зараз нас знищать. Той самий Мотор Січ, до речі, Південмаш. Це як, ну, така, я не знаю, ответка.
Угу.
Це так доля з нас сміється, чому, що ми були недостатньо послідовні в своїх державницькій позиції в чотирнадцятому році, не навели нормальний порядок до двадцять другого року. Але я вам скажу, що я, у мене є чим порівнювати. Навіть те, що була там паніка перших, час, перших днів війни, все одно було організовано все так, що фронт не втратив, а ну, взагалі армія не втратила боєздатність. Вона тільки стала посилюватися, тому що мобілізація чотирнадцятого року зовсім відрізнялася від двадцять другого. Тому що в чотирнадцятому році, коли прийшов, стався Іловайський, російські війська вперше зайшли, це був шок і пані, ну, це було оточення. Чотири батальйони зайшли, і це було оточення. А коли зайшли сорок чотири батальйони, вони билися за якесь село. Це різниця велика. За вісім років армія шаг так вперед зробила великий.
Угу.
І такими поступовими кроками розвивається. Це ще відповідь на те питання, чому ми з другою армією світу боремося на рівних, а потім почали перемагати. Ну, тому що, мабуть, у нас, по-перше, ініціативність командирів, вони самі були солдатами, вони отримували на цій війні, вчилися, а, а у них все-таки це радянська тактика. По-друге, ми вивчаємо західну тактику, наскільки це можливо. А по-третє, це людські кадри, тому що ну, історично так склалося, що Російська імперія завжди воювала у всіх своїх війнах і Радянський Союз за рахунок українців. І чомусь їх пропаганда а, два шляхи, так би мовити, була. Перший шлях – це те, що і думка, що у нас ніхто не вміє воювати, а друге, що без нас не можна воювати, існувати.
Ну, виявилося, що ми не вміємо воювати, пропаганда.
І у них якось це в голові поєднувалося, да. Це у них якось це поєднувалося, і, як бачу, бачу, показує практика, не дарма на Рейхстагу українці прапор підіймали.
Ну, тут ще, мабуть, треба і розуміти, що все ж таки, як би там вони не говорили про здобутки там Другої світової, про перемогу, все ж таки вони окупанти в цій ситуації.
Ну, як мінімум, а,
І в них в головах все одно це залишається, що вони прийшли на чужу землю. Мені здається, що в цьому мотивація у них не, не дуже.
я думаю, що так. Ні, ні, я думаю, що їм байдуже. Просто вона така історична традиція.
Ну, тоді, тоді їм байдуже, а нам не байдуже, і тому ми сильніші.
Просто їх б'ють. Вони вже багато воєн пройшли. Вона одна, в принципі, вона дуже доволі таки, насправді, досвідчена армія, тому вони не розраховували на такий опір, насправді, в Україні.
Угу.
І вони недооцінили територіальну оборону також.
Угу.
І я думаю, що нам треба далі розвивати територіальну оборону у Збройних силах, добровольче формування. Це дуже важливо. Нам потрібно зробити висновки з тих помилок, які у нас були. Це перш за все забезпечення.
Робимо.
Це можна тільки після перемоги зробити. На жаль, нам ворог не дає часу виправлятися зараз. Але треба готуватися до того, що військовий промисловий комплекс треба розвивати і бути самодостатніми в цьому напрямку. І на партнерів можна лише мати надію, але самому забезпечити повністю армію. Особливо це про військову техніку маю на увазі. Ну, насправді, у нашій бригаді, наприклад, військової техніки, на жаль, не було. А якщо б вона була, то взагалі могла б бути набагато краща ситуація. Наприклад, взагалі жодного оточення у батальйону не було. Ну, це теж важливі такі питання. Треба це виправляти. Я вірю в те, що Україна зробить висновки, буде готуватися. Після перемоги в цій війні треба буде готуватися до іншої, але вже на наших умовах і вже більш, більш розвиватися, тому що ми розуміємо, що армія України повинна по чисельності бути хоча б як три відсотки населення.
Ну, на жаль, з таким ворогом, як Росія, ми не можемо бути, як Ізраїль.
Там кількісна, принаймні, перевага так точно є в Росії.
Ну, тому ми повинні мати армію, на жаль, рівну їй, щоб бути забезпеченим від того, що вони будуть окуповувати нашу територію. А що стосовно обстрілів, це вже інше питання. Це треба робити такий, як купол в Ізраїлі. І ви ж розумієте, що територія Ізраїлю – це не територія України. І ми так не зможемо перекрити. Поки що це неможливо. Навіть американці, я з ПВОшниками і з прошниками американськими, коли спілкувався на змаганнях, вони казали, що дванадцять ракет, а вони все одно вісім можуть тільки збити. І чим більше ракет летить, тим менше вони можуть зробити. Це у них досвід по Іраку був. Але так само я розумію, що ми можемо стати найкращою армією в світі. За досвідом і за бойовим духом, ну і тепер за досвідом вже самої війни. Тому що ми ведемо війну, якої не було з Другої світової. Повномасштабні бойові дії. Я думаю, що це теж буде наслідок для розвитку не тільки ж В П К. В П К ж воно ж розвиває потім всі інші галузі. І, до речі, наприклад, будівництво галузь теж це як дотична до В П К буде розвиватися. Це багато всього. Електроніка буде розвиватися, тому що для ракет потрібно, розумієте ж, чіпи і таке інше. Це все воно буде, я вважаю. Просто треба запастись терпінням.
Є три речі, на які можна дивитися безкінечно: як тече вода, горить вогонь і як збільшується лічильник втрат ворога. Втім, ми розуміємо, що це дається нам непросто, ми також втрачаємо найкращих і щодня їх згадуємо в хвилинах мовчання. От як держава підтримує родини, що втратили своїх близьких на війні?
Ну, насправді, якщо дуже важливе питання, тому що якщо людина загинула і є докази, то держава виплачує компенсацію. До п'ятнадцяти мільйонів тепер підняли. Але, розумієте, так як зараз така війна, вона не позиційна, от часто змінюються позиції, то багато на окупованій території, на жаль, залишаються військовослужбовців, довести смерть яких встановити неможливо. Тому держава піклується е, таким способом. Вона перераховує, поки не знайдено буде тіло, або коли людина буде в полоні, наприклад, це доведено, да? Вона отримає заробітну плату, сім'я, продовжує отримати, поки людина не повернеться. Тобто переформлюється картка, ну, є такі певні нюанси. Якщо це цікаво, це краще військкомат, це він вони тим займаються, але я вам скажу, як ЦВСник, що держава піклується. Їх треба краще, насправді. Тому що я вважаю, що це був крок неправильний, коли військовослужбовцям, по-перше, перший, перший крок який був? Вони відмінили заробітну плату, а другий же може було, щоб будуть Збережені ну, взагалі робочі міста, є місця. Якщо їх відмінять, це буде великий удар. Тому що, розумієте, коли рік повоюєш, це одне, коли три роки повоюємо, це вже буде значити, що люди повинні кудись повертатися.
Угу.
Це буде соціалізація. Тобто я як вже пройшов певний етап соціалізації повернення, мені спорт допомагав, наприклад, да, діяльність певна. А тепер це ж буде масово, це ж тепер набагато більше. Тепер дуже велике буде навантаження на Міністерство ветеранів, яке повинно працювати. І це все комплексні заходи.
І це теж треба розвивати, тому що так, так.
Ну, це ж і психологія, звичайно, це, на жаль, треба вже розвивати буде зараз. Але так як і ракетні обстріли, це, це стабільність суспільства, перш за все, так.
Це і здоров'я суспільства в цілому також. Настане день, закінчиться війна, закінчиться нашою перемогою, безумовно. Що ви зробите найпершим?
Ах, ну, хотілося б, звичайно, державний прапор підняти в Мелітополі, а краще навіть у Запорізькій області, це Василівка, яка зараз окупована. Там просто походить звідти мій рід, частина мого роду, тому от щоб я хотів, щоб бути особисто дотичним до звільнення саме цих територій Запорізької області. Бо так я Запоріж, ну, запорожець, мені важливо звільнити від Мелітополя до Бердянська та Приморська, розумієте? І якщо я це зможу особисто в цьому взяти участь, я буду вже щасливий. Ну, будемо відмічати, це буде велике свято для нас, мабуть, неділю буде гуляти. А потім повернемося до справ. І, і до спорту, звичайно, і до справ, і до розвитку, і тому що треба буде суспільство, а, нас з суспільством треба буде знаходити спільну мову, тому що нам буде треба соціалізація. Потім ми повернемось, треба роз, розвивати країну, треба відбудовувати країну, будемо розбирати завали. У нас буде багато часу, насправді.
Добре, що у вас вже такі чіткі плани, значить, точно не за горами.
Ну так, я вважаю, що так.
Дякую вам. Дякую вам, що завітали. Команда «Акцентів» ще раз вітає вас і всіх наших захисників і захисниць зі святом.
Дякую.
Ви наша надія і опора. Бережіть себе, перемога вже близько.
Дякую.
В гостях був лейтенант Євген Олексенко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника групи цивільно-військового співробітництва сто десятої бригади, переможець та призер ігор воїнів та ігор нескорених. А я дякую за увагу. Тримаємо стрій, все буде Україна. Хай щастить.